Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку науку, як хронологія. Жила була на світі наука на ім'я хронологія. Її ім'я походило від двох грецьких слів – хронос, що означає час, та логос, що означає слово. Хронологія була справжньою помічницею для історії, адже вона допомагала їй розставляти всі події у правильному порядку. Уявіть собі довгу-довгу лінію, ніби стрічку часу. Ця лінія тягнулася з далекого минулого, де не було ні людей, ні дерев, ні птахів, аж до сьогодення, де ми з вами живемо. Щоб уявити хід часу, давай намалюємо пряму лінію, на якій будемо відкладати у певній послідовності роки. Умовимося, що час рухається зліва направо. У самому правому кутку помістимо рік, у якому ми живемо. Тоді ліворуч будуть попередні роки чи століття. Подією, що розділила лінію часу на дві ери, став рік народження Ісуса Христа. Він є точкою відліку для всіх історичних дат у нашому літочисленні. Хронологія знає, де на цій лінії розмістити кожен рік, кожну подію, будь то битва героїв чи народження мудреця.